Ті маленькі кусочки, що ми відрізали тут на стовпчики, хлопці тут взяли цей кусочок, підрізали, вони були довші, собі врізали з тої самої плити по розміру. І з тої сторони заліпляємо на спеціальних такий двохкомпонентний, ну коротше на епоксидну шпарувачку. Епоксидний клей, двохкомпонентна шпарувачка. Вона зразу і тримає, і як шпарувачка виступає, два в одному. То, що вона ще не схватила їм, оце ще вчора, вчора ліпили, коротше, і воно ще не схватило, так ось свіже. Такі струбцини вони не забирають, будуть далі такі дощечки підставляти, космоси. Такі всякі, такі всякі процеси. В мороз, я думаю, її треба два-три дні, щоб вона нормально схватила ця шпарувачка. Ви бачите, як то виходить. Маленький кусочок з тої самої плити, що ми вирізали під стовпчик, відрізають по розміру, ліплять. А тут же буде далі силікон, тут же не буде е, епоксид. Епоксид буде тільки ті кусочки, щоб не тримає. Далі все силікон. І тут буде, коли ми заліпимо ці підступні, тут ще се буде заліпляти підступні, тут буде згори силікон і знизу силікон. А ці шви вже будуть звичайною цементною шпарувачкою зароблені. Коротше, цього року то закінчено не буде, аж на наступний рік, тому що ми не встигнемо. Максимум.